Зараз морозяна, холодна зима господарює в нашому краї. Але ще зиму називають веселою порою, бо вона приносить малятам дуже багато розваг. Узимку ми катаємося на санчатах, їздимо на лижах, катаємося на ковзанах. Зрозуміло, що для цих веселих ігор потрібні особливі погодні умови. Поміркуйте, які саме? Так, на землі має лежати сніг. Ковзанка має добре замерзнути і вкритися кригою. А от якщо сніг вологий та добре ліпиться, можна влаштувати й інші розваги, які принесуть дітям багато радості та задоволення. Як же можна розважитися за допомогою снігу? Можна пограти в сніжки, збудувати снігову фортецю, зліпити сніговика. Зауважте, у жодну пору року, окрім зими, ми не зможемо влаштувати такі ігри. Тому в ці морозяні дні не варто гаяти часу в теплому приміщенні, а кожного дня виходити на прогулянку. Але пам'ятайте, кататися на санчатах краще за все на вільній місцевості, тому що, спускаючись із гірки, можна поламати гілки дерев та кущів, які ростуть низько, завдати їм шкоди, а також самим подряпатися об гілля. На ковзанах можна кататися тільки там, де досить міцний лід. Тонкий лід може проломитися. Це небезпечно. Мабуть, серед вас не знайдеться жодного малюка, який би не полюбляв зимові ігри та розваги. Ви бігаєте, тягнете свої санчата, набираєте в руки грудочки холодного снігу. І часом навіть не помічаєте, що рукавички у вас уже мокрі, сніг набився в чобітки, гудзики розстебнулися, шапочка сунулась набік, а хтось так набігається, що в нього вже й спина мокра. Тож він може вирішити посидіти трохи прямо на снігу, щоб охолодитися. Ви знаєте, до чого це може призвести? Так, граючись у мокрих рукавицях та взутті, спітнілим та в розстебнутому одязі, можна завдати шкоди своєму здоров'ю, застудитися та захворіти.
Щоб не сталося з вами таких прикрощів, треба стежити за своїм одягом. Не вдягатися дуже важко. Якщо сніг набився в чобітки або ви відчуваєте, що спітніли, слід швидко повернутися додому. Та не забудьте просушити рукавички та взуття. Веселих вам розваг!
А ще я вам пропоную вивчити вірш Грицька Бойка на санчатах. Послухайте його. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу. Бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Повторюйте разом зі мною. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. А тепер, малята, спробуйте самостійно.